Економічне бронювання. Сьогодні до нього досить пильна увага, адже це з одного боку вигід для бізнесу, який ризикує залишитися без працівників, з іншого, чи не стане це законною підставою уникнути мобілізації для обраних. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини.LIVE». Про тонкощі економічного бронювання та спроби вивести підприємства з тіні ми поговоримо із заступником голови Комітету Верховної Ради з питань правової політики Павлом Павлішем. Вітаємо, пане Павло. І хотілося б розпочати саме з питання економічного бронювання. Яким воно буде і навіщо його впроваджувати?
Вітаю. Дуже цікаве питання. Дійсно, зараз багато обговорюють саме питання економічного бронювання. Яким саме воно буде, складно сказати, тому що Верховна Рада ще не розглянула це питання і воно, воно має пройти вже всі обговорення. Але ми бачимо, що на третій рік війни нам треба, щоб працювала економіка, щоб працювали підприємства. Тому говорити про економічне бронювання, я думаю, що треба вже не говорити, а приймати і давати змогу нашим підприємцям дійсно на законних підставах, без якихось сплати там додаткових незрозумілих платежів, тому що ми бачимо, як зараз і е, різні відносини між територіальними центрами комплектації відбуваються, і питання всі правоохоронних органів до керівників цих установ. Тому економічне бронювання, воно вирішить це питання і надасть економічно додаткові кошти державі для того, щоб більше покращувати наших солдат на фронті.
Але все ж таки навколо цього питання є досить багато суперечок. Чи не вийде в кінцевому, в кінці так, що на фронт підуть лише ті, хто не зможе відкупитися від держави?
Саме в цьому полягає велике питання, тому що дійсно держава має забезпечити так, щоб у нас не було розподілу в країні людей по економічним признакам. От, для того, щоб люди, які воюють на фронті, і інший фронт у нас це наша економіка, яка забезпечує якраз там всім необхідним, і пальним, і е, боєприпасами наші військо. Одне без іншого воно просто неможливо. От. І тут ми говоримо про те, якраз підхід воює або працює, він має забезпечити, щоб не було е, такого, що людина, яка не має можливості е, економічно забронювати, вона е, буде воювати, а інша людина, яка там буде сплачувати просто кошти, буде е, сидіти вдома. Це говорить про саме економічне бронювання для працюючих підприємств, для підприємців, які створюють якийсь додатковий продукт, які забезпечують нашу економіку, нашу країну всім необхідним і в тому числі зараз забезпечують військо. Ми розуміємо, ми знаємо, що ті кошти, які надають нам партнери, вони не використовуються на наше забезпечення військових. Тобто ми забезпечуємо військових тільки за рахунок податків, за рахунок підприємців.
Тобто воно одне з іншим повністю пов'язане.
Скільки завдяки такому бронюванню вдасться за попередніми підрахунками додати грошей до бюджету?
Це буде залежати від кінцевої, кінцевої моделі, тому що ми зараз чуємо там декілька цифр, які пропонуються для економічного бронювання, тому все, Мінфін вже буде прораховувати від того, яку саме на якій моделі зупиниться і буде прийнято закон, якщо він буде прийнятий в цілому.
А куди планують першочергово направити ці кошти?
Ну, в будь-якому разі кошти від економічного бронювання мають йти на потреби військових, тому що це, ну, це те, що нам скоротить час війни. От, якщо ми будемо, наш військовий буде забезпечений і боєприпасами, і всім необхідним, ми будемо говорити про те, що ми можемо більш ефективно відвоювати свої території.
Якщо говорити про чоловіків, які виїхали за кордон, зокрема вже під час війни, які є механізми для примусового повернення або заохочення їхнього повернення?
Для заохочення механізмів тут е, все залежить конкретно від кожного, кожної людини. Е, Якщо людина виїхала незаконно і якимсь незаконним шляхом перетнула кордон, то ми розуміємо, що це є вже порушення вимог закону. Якщо людина виїхала до повномасштабного вторгнення і на зараз не повернулась, ми розуміємо, що ми цих людей маємо тільки заохочувати. Зараз наша Ем Зе Ес веде переговори з нашими сусідніми країнами щодо можливості якраз заохочення цих військових. Тому що, ну, я знаю людей, які там знаходяться за кордоном і говорять, і ми готові там пройти додаткові навчання за кордоном і повернутися вже готовими військовими. Тобто, ну, різні є підходи. І зараз якраз щодо тих, які незаконно перетинають кордон, от вже є домовленість на сьогоднішній день з Республікою Польща, які повертають нам е, цих громадян, е, і ведуться переговори з іншими сусідніми країнами щодо того, щоб можна було повертати громадян, які незаконно перетинають кордон.
Тобто ми розуміємо, що Польща вже почала передавати цих громадян чи лише починає?
Лише починає передавати, є така домовленість і відпрацювання вже на рівні Міністерства закордонних справ і наших прикордонних служб нашої і Республіки Польща. Але цей механізм вже відпрацьований і вони вже досягли цього консенсусу.
І так... І також хотілося б звернутися до питання незаконного працевлаштування. Які на сьогодні розробляються механізми боротьби з цим?
Щодо незаконного працевлаштування, ми, у нас є державні установи держпраці, які займаються постійними перевірками, і е, на даний момент це єдиний Єдиний орган виконавчої влади, який має право е, реалізовувати. Але якщо говорити про економічне бронювання, от, то якраз е, люди, які використовують найману працю і вона, е, ці працівники є незареєстрованими, то я думаю, в першу чергу працівники будуть е, наполягати перед підприємцями на те, щоб вони були е, в першу чергу і зареєстровані, і заброньовані.
Але все що робити, якщо твій роботодавець не хоче тебе офіційно працевлаштовувати і не допомагають навіть штрафи, які були введені ще до війни? Що з цим робити?
Є декілька варіантів. Перше, якщо громадянин є сумлінним, він може звернутися до Держпраці і з відповідною скаргою, і це, ця установа має перевірити цього роботодавця, скласти, там штрафи дуже великі, от, і просто таким чином, а, або шукати нову роботу собі. Ну, я думаю, що якщо він звернеться до Держпраці, він в будь-якому разі буде шукати іншу роботу. От, але він допоможе державі е, все ж таки, щоб уникнути, щоб таких питань було менше на майбутнє.
І на вашу думку, що потрібно зробити, аби вивести економіку з тіні?
Виведення економіки з тіні – це питання, яким займається не тільки наша країна, а займаються всі країни світу, причому що на період діяльності. От, а зменшити тіньову економіку можливо, вивести там на сто відсотків її неможливо. От, ну, по-перше, це треба, щоб були зрозумілі правила е, і щодо внутрішньої податкової політики, і щодо експортно-імпортної податкової е, політики митної. От. А, а далі робота правоохоронних органів. Всього цього достатньо.
Але все ж таки у нас досить багато громадян працює в тіні. Як їх заохотити або які держава повинна зробити кроки, аби змусити цих людей виходити на білий дохід, скажімо так?
Я думаю, що тут має бути не тільки кроки від держави, а кроки від громадян, тому що ну, ми всі розуміємо, що людина, яка працює в темну, в темну або в білу, да, вони користуються одними ж тими самими благами від держави. Це і ми, і школи, і садочки, і все інше. Тому така загальна зацікавленість в тому, щоб ці послуги були краще, якраз і допоможуть вивести, зменшити нашу тіньову економіку.
Ви дивилися проєкт «Новини.LIVE». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій міста та області.